Із невеликого домашнього господарства до повноцінного молочного виробництва. Подружжя Володимира та Марини Чаленків розпочало власну справу 11 років тому. За цей час збільшили поголів'я кіз, розбудовують власну ферму та планують відкриття сироварні. Як вдається розвивати сімейну справу під час війни, розповіли нашій знімальній групі.
Уранішнє доїння на фермі Чаленків відбувається без поспіху, але чітко за розкладом. Допомагає у процесі саморобний молокопровід. Доять кіз двічі на день. Кожна дає від 3 до 6 літрів молока. Та зараз його може бути менше, бо вже почався період кітності.
Оцьому козеняткові ще доби немає.
Пані Марина показує загіни з козенятами. Тут вони разом із мамами. 3 роки тому на фермі вирішили не відлучати малят після появи на світ. Зрозуміли, це заощаджує час і тварини менше стресують.
Без лиха не було б і добра. Козеня, яке ходить під мамкою, воно і краще козу роздаює, краще, чим, ну, от, наприклад, я її роздаю. І воно кріпше, воно здоровіше і, ну, менше забот. Тож це треба надоїти молока, його треба підігріти, козенятко треба вчасно напоїти.
Марина відповідальна у сімейній справі за варіння сирів. Згадує, починали торгівлю із витриманих видів, але згодом виник попит на молоді несолоні. За час війни майже відмовилися від виробництва екзотичного чи вишуканого сиру.
І якнайменше дивишся, людям хочеться якихось забаганок. Тобто стандартний сир, кисломолочний, адигейський, панір, там, ранкові сири. Минулі роки там хотілося в вині, з вином, ще щось. То зараз просто люди настільки стомлені, виснажені цим усім, що просто так поїсти.
Хазяйнувати Марина з Володимиром почали 11 років тому. Тоді завели 5 кіз та знайшли ділянку під майбутнє господарство в селі.
Тут нічого, то було голе поле, там стояла стара хата, яка завалилася. От, і були великі бур'яни, не було нічого. Ну, взагалі, просто було пусто.
Тепер поголів'я вже складається із 150 кіз, є й кілька корів. Сім'я ділиться своїм секретом успіху – це любов до власної справи та безперервне її удосконалення.
Якщо ви займаєтесь будь-яким бізнесом і ви не розвиваєтесь, тоді це все утопія, його потрібно закрити і все, сказати, все, до побачення. Коли ми розпочинали, ми варили сир в каструлях, на дерев'яній плиті. Зараз у нас є вже сироварня, куплене обладнання. Зараз ми слідуючий етап – це будемо строїти сироварню.
Своїх кіз на м'ясо родина не віддає. Тварини тут проживають до старості. На досягнутому Чаленки не зупинятимуться, у планах ще чимало ідей. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.